Вітаю на каналі FloraTown. Сьогодні нарешті вирішила привести до ладу один із моїх найулюбленіших балконних жителів. Це яливець Блю.
Молодец.
<laughs> Молодець! Ну, дякую. Це яливець. Здається, Blue Carpet, але вже не пам'ятаю, потрібно дивитись. Він живе в нас з маленького П9 горщику. Доця, зачекай. Живе в нас на балконі. Вимахав вже ось такий, але ж всі події в Україні. Я казала, що ми не вдома, ми живемо на два дома. Але рослинами цими не займалась. Так як і клумба, якщо бачили моє попереднє відео, її розкрали, то ці наші жителі виживають самі. Але у зв'язку з тим, що субстрат, де вони ростуть, я роблю сама, навіть коли ми не маємо змоги приїхати, то я нагадую, ми в Запоріжжі, сюди додому. А загалом, завдяки штуці, яку мала вже кудись. Куди ти діла? Дай мені ту штуку. Оту. Завдяки додатковому поливу інколи я можу не заглядати до нього ось така. На. І тиждень, і два. Стан трошки занедбаний, але... Ну, що ти робиш? Але, <laughs> доця, сама рослина, вона здорова. Просто ці обрізки, ну бачите, тут взагалі нема... Доця! <laughs> Ці обрізки взагалі не проводились, але та частина, що стояла ближче до сонечка, звісно, що... Доць, іди! <laughs> Це ж в мене помічниця. Старша допомагає знімати, а молодша допомагає допомагати. Тому зроблю гігієнічну обрізку, полю, подивлюсь, що там з корінцями, і відправлю на балкон. Він чудово там живе. Балкон в нас з такої плівки, вона наче м'яке скло. Не пам'ятаю, як називається, але вона на блискавці, можна відкривати, закривати. Тобто він не утеплений. В мене там наш домашній кіпарис стоїть майже до морозів. І певні хвойні рослини, полівалка. Певні хвойні рослинки там ростуть круглий рік. Знаєте, так здорово виходить, що у Запоріжжі повітря, вважається доволі брудним. Дуже багато заводів.
Ну, якість повітря в нас не дуже, це правда. Я не алергік, мені якось, не важко дихати на вулиці ніяк, але що я хочу сказати? Коли у сусідніх квартирах з сусідами ми дружимо, гарно спілкуємося всі, коли сусіди кажуть, ти чула, як воно тягнуло з вікна чи балкону, я не чую взагалі. Декілька хвойних рослин на балконі, плюс велика кількість рослин, яка живе в нас вдома, очищує повітря. Тож, гігієнічна стрижка. От для того, щоб це не займало стільки часу, і це було зробити легше, для того, щоб не різати вимушено більше гілочок, ніж могло б бути, робити це потрібно 2 рази на рік. Коли це тільки кінчики, самі-самі останні колючки, і зрізається менше, і вигляд більш опрятний, і не пропустити нічого, якщо якесь захворювання. О, знайшла. Це таки туя. Чого це туя, якщо це яливець? Ну, це я. Це взагалі чоловікова рука писала. <laughs> BlueChip. Ось це воно. Десь п'ятирічка виходить. Ось цей кущик. Найкращим субстратом для себе я обрала поліський для цитрусів. І наполовину я його змішую з корою, дрібною фракцією. Чудово підходить для хвойних. Так би обрізка, звісно, була б дуже швидкою, якби 2 рази на рік, як це потрібно, я це робила. Але от що хочу не тільки сказати, а й довести на власному прикладі, що хвойні рослини можна, неважко, бачите, тобто більше року, півтора роки, напливами додому і квіти поливати. Гарний субстрат, підходящий по розміру горщик. І так трошки потрібно дивитися за температурами, бо коли на балконі він ж не утеплений, опускається температура нижче, ніж мінус 5, я його додатково ще ставлю у велику миску з іншими хвойними і загортаю якимось там покривалом чи ще чимось. Якщо в кого є бажання вирощувати хвойні рослини на балконі, пробуйте, у вас обов'язково все вийде. І буде у вас ось такі очисники повітря, як і в нас. Зелені, блакитні чи жовті. До речі, це найулюбленіший із усіх хвойних рослин мого чоловіка. Блакитні. В коментарях діліться, якщо у вас є якісь лайфхаки по вирощуванню, чи, можливо, ви знаєте, що робити, щоб воно так не сохло. Що вирощуєте ви? Як довго, які успіхи? Можливо, хтось вирощує навіть у квартирі? Давайте спілкуватись.
Підписуйтесь, дивіться відео, коментуйте. До нових зустрічей!